Віртуальний простір без тебе з рейок не війде. Сходи в бібліотеку і візьми мені щось почитати. А то в бабусі інформаційний голод, а вдома немає нічого свіженького.
Бабуся, який? Сама сходи. Тобі корисно рухатися. Сама говорила, що тобі лікар рекомендував.
Так, я і так рухаюся біля плити. До речі, скоро обід. Скажи чесно, їсти хочеш?
Хочу, хочу. Навіщо питати у молодого організму, котрий росте? Тільки трошки потім, я в онлайні.
Потерпить твій онлайн. А ти поки go-go в бібліотеку. Не підеш, залишишся без обіду, гравець. Вибирай.
Ба, відкрий страшну таємницю. Навіщо ти читаєш? Книги — це динозаври, а ти в курсі, що вони давно вимерли. І подивися телевізор або відео. Тобі що, мало?
Уяви собі, це той, хто не читає, поповнить ряди динозаврів.
Ти багато втратила. Не знати комп'ютера в твої то роки.
А хочеш парі? Давай хто швидше. Чи я освоюю комп'ютер, чи ти прочитаєш «Війну і мир».
Згоден.
Згоден?
Згоден. Але якщо я виграю, з тебе планшет.
Ну, добре. А з тебе будеш ходити в бібліотеку для мене при першій потребі.
Ти згодна? Здивувала. Уже йду. Добрий день.
Добрий день, Данилко.
У мене парі.
З ким?
З моєю бабусею. Війна і мир проти планшету.
Зацікавив.
Зараз розповім. Моя бабуся читає книги. І це в наш час, коли є кіно, відео, інтернет.
А ось з війни і миру детальніше.
Так я ж кажу, ми з бабусею посперечалися, хто швидше, чи вона прочитає війну, ой, чи вона е, освоїть комп'ютер, чи я прочитаю «Війна і мир».
Я правильно тебе зрозуміла? Тобі потрібен роман Льва Толстого «Війна і мир»?
Саме так, і яку-небудь літературну новинку для бабусі. Хоча коли їй там, нехай швидше збирає гроші на планшет.
А це ще навіщо?
Та моя ж бабуся і комп'ютер — це як друкарська машинка і принтер.
Передай своїй бабусі, що у нас в бібліотеці працюють безкоштовні курси, комп'ютерні курси, е, комп'ютер, курси комп'ютерної грамотності для людей старшого віку. І ми її запрошуємо.
Випадок безнадійний.
Помиляєшся. Твоя бабуся скоро буде замовляти книги по електронній пошті, відвідувати пенсійний фонд, не виходячи з дому, замовляти квитки в санаторій онлайн, ділитися рецептами пирогів у Твіттері і Фейсбуці, радитися з лікарем у, лік... у віртуальному лікарському кабінеті. І не тільки. Комп'ютер для пенсіонерів незамінний.
Ви ще скажіть, що вона після цих курсів буде приймати участь у е, змаганнях комп'ютерних геймерів.
Ось тобі, Данило. Роман «Війна і мир», а час покаже.
Ну й бабуся. Сказала б мені це пере- переписати, точно б виграла. А так, парі без варіантів, навіть шкода її. Це гра як в одні ворота. Ну і що, що нового, бабусю, в світі інтернет?
Відвідала форум продвинутих бабусь продвинутих онуків і поділилася з ними досвідом про те, як, обговорюючи прочитане, стати кращим другом своєму онукові.
Ну і як це? Міняти війна і мир на планшет?
Не вгадав. Стати кращим другом своєму онукові – це означає навчитися розмовляти з ним спільною його ж мовою.
І що це за мова?
О, це велика і могутня мова спілкування в сучасному інформаційному суспільстві. До речі, нас сьогодні з тобою запрошують до бібліотеки.
Інтригуюче, я готовий.
Сьогодні наша бібліотека вручає диплом про закінчення курсів комп'ютерної грамотності найуспішнішій бабусі року. Попутного вам вітру в інтернет-просторі. Та, та найерудованішому читачеві року, який переміг у міжнародному літературному конкурсі «Планшет».
Дякуємо бібліотеці. В ній збуваються мрії читачів різних вікових категорій.
Вау, бабусю, ми стали думати одинаково. Я навіть про це склав вірш. Не буду творити щедрих декларацій, підлив мандригалів чи стоптаних од. Я тільки скажу, що із вашої праці росте, хорошіє розумний народ. Маленька зарплата, велика клопота, вузенька ділянка, широкий почин. Говорять базіки, легенька робота, та чом же немає між вами мужчин? Мені перед вами пишатися рано, та я сподіваюся, прийде пора. Ось я відірвуся від телеекрану, простіше сказати, від телешнура. Втечу від хокею, втечу від естради, де оплески клянчить відомий партач. І ось перед вами радесенький радий стоїть невмирущий і вічний читач. То щиру подяку складаю вам радо за те, що ви робите людям добро. У день такий славний всіх слів буде мало. Стаю на коліна, схиляю чоло.